Останній рік змінив усе. Інакшими стали наші відчуття, дихання, сподівання. Інших відтінків набули наші імена: віра, надія, любов, турбота, відповідальність, майбутнє, діяльність, відбудова. У нас навіть з'явилося спільне прізвище – Сміливі. Одна велика родина, одна велика спільнота, один великий рік, один колір. Сьогодні у нас тисячі іменинників. З днем народження, сміливі! Вітаємо вас із початком майбутнього!